Виконуємо номер триста тридцять сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розкрий дужки. Завдання перше. Добуток числа п'ять та різниці змінної х і числа два. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо число п'ять на кожний з виразів у дужках. Будемо мати п'ять ікс, знак множення перед змінною можна не ставити, відняти п'ять помножити на два. Виконаємо множення. Вийшов результат різниця виразу п'ять ікс і числа десять. Завдання друге. Добуток числа три та суми змінної а і числа сім. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо число три на кожне з виразів в дужках. Будемо мати три а додати три помножити на сім. Виконаємо множення. І в результаті отримуємо суму виразу три а і числа двадцять один. Завдання четверте. Добуток числа чотири та суми виразів два ікс і три ігрек. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо число чотири на кожний з виразів у дужках. Будемо мати чотири помножити на два ікс, додати чотири помножити на три ігрек. Виконаємо множення чисел. Маємо суму виразів вісім ікс і два ігрек. Завдання четверте. Добуток числа шість і різниці виразів сім а і два б. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо число шість на кожний з виразів у дужках. Маємо шість помножити на сім а, відняти шість помножити на два б. Виконаємо множення чисел. Будемо мати різницю виразів сорок два а і дванадцять б.